Мене звуть Ковальчук Олена, я консультант зі сну і, звісно, цей ефір обов'язково буде на Ютубі вже наступного тижня. Ну, а зараз вітаю, дякую, бачу ваше привітаннячко. І почнемо. Загалом, коли я робила опитування в Інстаграмі і питала, да, тобто, де ваші діти більше сплять, мені здавалося, що буде більше бажаючих на тему, як навчити дитину спати все ж таки вдома, а не тільки у візочку, тому що дуже часто мама каже, що він спить тільки на вулиці, а мені б хотілося вдома, тоді я можу там поїсти, я можу щось зробити, я можу попрацювати, а він вдома ну не спить, от тільки в візочку і все. Проте опитування показало, що насправді ні. І насправді серед моїх підписників, серед тих, хто побачив ті сторіс і відреагував, більша частина каже, що дитина не спить у візочку, а спить виключно, власне кажучи, вдома, а хотілося би і на вулиці. Ну, <clears throat> що ж, хто я така, щоб вам забороняти? Але давайте одразу е, так е, подумаємо про один момент. Скоро зима. Скоро зима, і свої алгоритми я, власне кажучи, на те теж і розраховувала, тому що зимою є один дуже важливий момент, не пов'язаний навіть з тим, що у дитини там будуть щічки на морозі, да, там підмерзати, коли той мороз буде. Але, е, сподіваючись перевести дитину на сон на вулиці, і якщо у дитини це не єдиний сон, <clears throat> то бажано все ж таки, мабуть, щоб був він і вдома, і на вулиці. Скоріш за все, ви чуєте певний шум пилососа, він, да, буде, бо у мене чистять диван. <laughs> От. Тому я написала собі алгоритм і буду за ним працювати. І так, ті, хто тут зараз є, маякніть, будь ласочка, чи є у вас така проблема, що ваш малюк спить тільки на вдома, там в своєму ліжку, в вашому ліжку, мов, тут не принципово, але ні в яку не хоче спати на вулиці. І якщо такі тут є, то, будь ласка, напишіть ще і вік цієї дитини. Ну, а <clears throat> почнемо з того, що я зазначу дві умови, при яких, при наявності яких навряд чи вам вдасться навчити дитину спати на вулиці. Ну, поки що. З віком це, звісно, може змінитися, але може бути таке. Перше, це те, що дитина засинає виключно в повній темряві І в повній тиші. Або, ну, якщо з білим шумом, то тоді <laughs> варіант кращий. Але якщо ваша дитина звикла засинати в повній темряві, в повній тиші, і вашій дитині не пару місяців, а старше, то це може викликати, то тут важче буде перевести на вулицю. Одразу скажу, що привчати дитину спати в темряві непогано. Це якісніше буде сон для більшості дітей. Але багато дітей може спати як з легким примруженим освіт... да, освіченням саме в день, а на ніч от прям повне-повне, так і при повному. Тобто тут вже буде залежати від ряду нюансів. Якщо захочете, на тему там, умов самокомфортних і взагалі умов сну можемо зробити окремий ефір. Етер. Я себе перевчаю на слово етер. І друга, це якщо дитина засинає, увага, з смоктанням грудей, саме грудей, лежачи, годуючись, саме лежачи. Тобто, коли ви лягаєте на ліжко, на своє, впритик до приставного, все одно. Ви лягаєте, годуєте виключно лежачи і ніяк інакше, і потім просто там залишаєте дитину. От в таких випадках навчити буде набагато важче, тому що доведеться проходити більше, власне кажучи, ступенів. І якщо, і в принципі, не можу сказати, з чим навіть легше працювати, там з темрявою чи з тим, що ви годуєте тільки лежачи виключно. Тому що теж є нюанси завжди, але при наявності, <laughs> якщо вони ще і вдвох співпали, повна темрява, повна тиша і годування виключно лежачи, засинання тільки з грудьми у роті в лежачому стані, перевести і навчити дитину засинати і спати на вулиці буде вкрай важко. І так, що ж, власне кажучи, які ми ситуації часто маємо? Я їх підбила під таких м- декілька алгоритмів, один, два основних і один додатковий. Але перш ніж а, приступити до алгоритмів, я хочу зачитати вам, так би мовити, сьогодні, чесно, сиділа, прям писала, що, власне кажучи, відрізняє засинання вдома і на вулиці. Багато мам думають, що ну спить і спить, ну типу, яка різниця де? Але різниця є і вона велика. І навіть просто почати з того, що візочок і ліжко відрізняються. Вони відрізняються як за своєю а, рівністю, а, тому що на візочку, особливо якщо це вже не люлька, а це вже прогулянкова, там є ось ці переходи. І чутлива доволі дитина, яка спить виключно на рівній поверхні, це може відчувати. Їй може бути некомфортно. З цим, звісно, можна працювати не так, власне кажучи, складно. Там є спеціальні матрасики, які можна класти, вони будуть вам вирівнювати. Тому тут без питань. Але є інший момент – це, рів... це обмежений простір.
Коли дитина спить на ліжку, у неї нема такого обмеження, як у візочку. Розмір ліжка, навіть дитячого, більше за розмір люльки. І уж тим паче прогулянкової коляски, якщо вашій там дитині вісім-десять місяців, там рік. Тому що там, як дитина не поворухнеться, вона буде торкатися бортиків. І це її може будити. Тому обмежений простір та рівна поверхня, чи не дуже рівна поверхня, власне кажучи, може тут негативно впливати. Друге, це, я, власне кажучи, те, з чого починала, це світло та шум. На вулиці завжди буде світло. Так, звісно, ви можете накрити і взимку навіть, ну, так буде краще, да, буде тепліше. А влітку навпаки, ми не накриваємо, тому що буде тепліше настільки, що ваша дитина може отримати тепловий удар. Тому, коли дитина спить на вулиці, тут треба ще правильно орієнтуватися на температуру. Чи треба її прям закривати, прикривати, чи треба прямо так повністю закривати, да, їй капор. А всі оці там сітки і так далі теж треба розуміти, що вони будуть обмежувати ход повітря, і це може бути небезпечно для дитини. Тому дитина має вміти спати при неповній темряві. І, звісно, шум. В принципі, якщо ваша дитина спить з білим шумом, то, скажімо так, в правильному місці на вулиці, з тим же білим шумом, а значить, ви його маєте брати з собою, і якщо це білий шум від якоїсь ляльки, ну, іграшки якоїсь, може бути незручно, тому що вона ще більше обмежить простір у візочку. Якщо це білий шум, якийсь невеличкий апарат, який можна пристібнути кудись на візок, або з вашого телефону, але я думаю, що ви цей час якраз в телефоні, скоріш за все, будете сидіти на вулиці, да? Ну, на прогулянці, або якщо будете насолоджуватись природою, не проблема, то тоді да. Тут білий шум якраз може допомогти. Але треба вважати, все ж таки розраховувати на те, що на вулиці немає можливості прибрати шуми. І ні, ворони теж будуть каркати. Тобто ця <laughs> історія, що я піду в парк, там буде тихо, враховуйте, в парку є, гуляють люди з собаками, в парку гуляють люди з дітьми, які кричать, в парку є птахи, які чирікають у найкращому випадку, в найгіршому це дикий галас там від якихось ворон. Тому повної тиші тут не буде. І дитина чутлива до світла і а, шуму, ну, їй буде важко спати. Їй буде дуже важко спати. Ну і третє, це те, що я вже неодноразово сказала, це температура. Тим паче Зараз. От коли температура що вдома, що на вулиці однакова, працювати набагато легше, тому що дитина буде спати в тому ж, в чому і спить вдома. Коли температура на вулиці значно менша, а ваша дитина вдома звикла спати там в легкому бодіку, а там їй треба вийти і спати в комбінезоні, який буде обмежувати її рух, дитина може просто відмовлятися спати через цю причину. Їй незручно, некомфортно спати в такому одязі. Ну, просто вдягніть себе в комбінезон зимній і лягте спати. Скоріш за все, ви заснете, бо ви доросла людина, але наскільки вам це буде комфортно, ну, те ще питаннячко. Тому при переході, таке, при навчанні дитини спати не тільки вдома, а ще і на вулиці, ви маєте врахувати всі ці фактори. Температуру, а тобто одяг, який буде на дитині, або там чим ви будете вкривати дитину, про це теж кілька слов, слів скажу. А, світло та шум і, звісно, обмежений простір. Ну і ще один момент, який я собі не прописала, але потім би сказала, це рух. Давайте ми будемо реалістами. Осінь, тим паче зима. Ви не будете стояти на одному місці з коляскою безперервно, там тридцять, а заради тридцяти хвилин ви навряд чи пішли спати, чесно. Тобто ви розраховуєте, що дитина, скоріш за все, довше поспить, да? Там годину, наприклад, на одному місці. Ви будете рухатись. Якщо дитині рух заважає спати, вона спати там теж не буде. Тому ось ці всі нюанси необхідно врахувати, коли ви привчаєте дитину спати на вулиці. Якщо все зрозуміло, поставте мені по ось цій частині підготовчій, поставте, будь ласка, плюсики, які-небудь значочки, можете лайки. Мені буде приємно, я поп'ю чайок. От. І так, дякую, дякую, бачу. І так, тепер ми перейдемо до алгоритмів роботи. Їх основних два і один це додатковий. Чому? Тому що я алгоритми розписала на два варіанти. Перший – це ваша дитина або засинає безпосередньо на грудях, коли ви годуєте її сидячи, або ви годуєте, потім перекладаєте, і вона вкладається поряд з вами. І тут теж є нюанс, ви поряд знаходитесь лежачи чи сидячи.
Це перший варіант. І другий варіант, е, основний, це коли дитина, власне кажучи, засинає у вас на руках, ви її колихаєте. Ви її колихаєте, і тут теж момент, ви сидите там або стоїте, колихаєте, або ви, наприклад, рухаєтеся, ходите і колихаєте. І так само такий підвид його – це фітбол. Чому фітбол? Тому що рух на фітболі відрізняється від руху, коли ви просто ходите з дитиною. І, до речі, хто у нас на курсі «Сон в Радість», той знає, що у нас є окремі алгоритми по навчанню дітей засинати без руху, і вони поділені окремо на візок, на руки і на фітбол. І там ще окремо є слінг, тому що з кожним цим варіантом є свої нюансики. Ось. І так, що ж ми тоді е- починаємо? Починаємо, я думаю, з того, що, з того варіанту, який, мені здається, ну, як консультанту з ГВ, є трохи частіше. Це варіант, коли мама а, безпосередньо годує дитину, сидячи, потім вона її перекладає і або вже сплячу перекладає, це такий трошки легший буде варіант, або перекладає ще не сплячою і потім допомагає їй спати. І так, з чого почати? Ось тут почати треба не з того, що ви маєте дитину вкласти у візочок, а почати треба з того, що ви привчаєте дитину годуватися у вас на ручках в тому одязі, в якому дитина, власне кажучи, буде на вулиці. Поступово. Звісно, тут все залежить від того, скільки у вас шарів різниці, тобто тут вже індивідуально ви дивитеся. Якщо вдома це тільки легкий бодік, а там вам треба вдягнути бодік, такий якийсь там теплий потім бодік, там, а потім ще й комбінезон, то поступово. Спочатку в бодіки, потім в теплому бодіки, потім навіть і в комбінезоні. При цьому ви маєте врахувати температуру в кімнаті, тобто ви маєте її охолодити, адже ваша задача, щоб дитина потім в тому і спала, і при цьому їй не було спекотно в квартирі. Тому це перше, що ви робите, привчаєте дитину годуватися і спати вдома в тому одязі, який є. Далі. Перекладення у візок вдома, не на вулиці, а вдома. Ви привчаєте дитину, власне кажучи, до ось цього простору. Дитина спить у візку вдома. Це можна робити на балконі, наприклад, якщо є така можливість виставляти і там спати. Заодно буде і корель з світлом нюанс. Якщо ваша дитина любить дуже-дуже, коли темно, то спочатку привчаєте на ліжку, поступово збільшуючи ніби світло, там штори привідкриваєте, все більше, потім, наприклад, на балконі. Тобто тут можна кроки ділити на так от більш м- детальненько. Далі. Ем...
Тепер, якщо дитина прокидається від руху, якщо ви знаєте, що вашій дитині прям рухатись не можна, ви так само в процесі ось цього навчання дитини спати, тобто ви вже навчили дитину, що ви її перекладаєте в візочок і вона там спить. Ви привчаєте до того, що іноді візочок може рухатися. І це не має її будити. Не ледь-ледь торкнувшись, а от, ну, прокативши кілька метрів туди-назад, дитина звикає до того руху, що це безпечно. Звісно, тут вам дуже може допомагати білий шум, можуть ваші, там, якщо ви будь-які ваші звукові асоціації, колискові, розпівування голосних, шипіння, будь-що, що показує дитині, що ви поряд. Ну і наступний, це вже ви виходите на вулицю, або дитина вже там, і ви вже у візочку, і ви виходите і там пробуєте. Спочатку, наприклад, біля вдому, бо все ж таки звук, звуки дуже важливі в даній ситуації. Або ж ви виходите, якщо прям все легко йде, ви виходите на вулиці ще до годування, там годуєте і вкладаєте у візочок. Весь цей алгоритм може зайняти як пару днів, як кілька днів, так і, звісно, кілька тижнів. Тобто, і от поки ще не дуже холодно, я раджу починати зараз. Тому що оцей момент з одягом, в якому спати, ну дуже важливий. Якщо дитина не любить спати в одязі, а потім буде ще шапка, ну, цей тиск до нього треба дитину провчити. Є ті, кому він подобається, є ті, кому він не сподобається. І до того дитину необхідно привчити. Якщо є питання по варіації такій, задавайте. А я зараз ще нюанс скажу по нюансу, коли ви перекладаєте дитину не сплячу після годування на ліжко і сідаєте або лежите. Якщо ви з дитиною поряд лежите, там, гладите її і так далі до того, як вона засне, то вам необхідно навчити дитину, що ви не лежите поряд з нею, але знаходитесь. Ви можете сидіти, так само гладити. Тобто те, що ви можете робити у візку. Ви можете підійти до дитини в візочку і гладити її там, наспівувати, колисково співати і так далі. Необхідно ось цей момент тоді опрацювати, якщо дитина остаточно засинає поряд з вами лежачи, без смоктання. Якщо зі смоктанням, то з тим треба прибрати і або привчати дитину засинати повністю без смоктання, тобто ви тоді погодували вдома, знову ж, бажано вже вдягнути дитину.
Хоча б частково вдягнути дитину. Так що вам там один елемент тільки одягу, остат, да, найверхніше там було вдягнути. Погодували дитину, поклали її, вдягнули, поклали її у візочок, або поклали її у візочок, де лежить, наприклад, конверт, який повністю так розкривається і повністю так закривається. Тоді не треба дитині засовувати кудись руки, ноги, ви просто дитину поклали і закрили. Але такі конверти теж, звісно, обмежують певний простір дитини у візочку. Тому вчимо дитину спати в обмеженому просторі вдома, бо там просто вона може не заснути, і ваші виходи на вулицю, ну, будуть ні до чого, на жаль. Може навпаки призвести до більшого супротиву. Ну і другий – це укачування на руках в русі або без руху. Я навіть не можу сказати, який варіант краще. Тут, в принципі, насправді, ну, тут, тут немає принципової різниці, але так само, спочатку привчайте дитину засинати в певному одязі. Так само, качаючи, робите все те саме. Далі є два варіанти. Або ви переходите тільки на рух, тобто ви ходите, ви ходите, але не качаєте ніяким чином. Просто от ви йдете, і от ось це качання йде тільки за рахунок ваших кроків. Або ж, або ж е, ви привчаєте дитину до того, що ви навпаки її тільки качаєте без ходіння, а потім перекладаєте. І той, і той варіант можливий. В принципі, можливо навіть використовувати і два одночасно, але треба дивитися. Тут є, е, просто дивитися треба на те, як дитина буде відгукуватися. Далі, так само, вчите дитину після того, як вона або дуже добре розслабилась, або вже заснула у вас на руках, перекласти її безпосередньо в візочок, щоб вона спала у візочку. Чому мені особисто здається, що краще переходити на ходіння з дитиною? Тому що ходіння з дитиною більше схоже на рух візочку. А як я казала раніше, вам треба привчити дитину, що її подовження сну або просто в процесі сна вона може рухатися. Тому якщо ви просто ходите з дитиною, не качаючи, буде легше привчити її до того, що вона у візочку може рухатися, і це є нормально та безпечно. Але, звісно, поза буде іншою. Треба розуміти, що коли ви тримаєте дитину на руках, вона в певній якійсь, да, складеній позі у вас є. А лежачи на візочку або на ліжку, бо дитина лежить повністю пряменько. Ну, з віком, звісно, цей нюанс там може змінюватися, дитина може спати на бочку або на животику, навіть може їй комфортно буде спати. Таке теж може бути. Ну і, звісно, далі, коли ви розумієте, що вдома вона вже все нормально, не супротивляється добре, вона в одязі необхідному або, ну, максимально в одязі необхідному, вона спить в візочку, все добре, то ви, тут є два варіанти. Або ви дитину прямо вкладаєте вдома і виходите з візочком, або якщо у вас, наприклад, двоє, ви з чоловіком виходите, ви можете, от поки ви там йдете до ліфту, спускаєтесь, ну, якщо дитину це не лякає, наприклад, або там без ліфта, якщо ви спускаєтесь, ось це і буде його укачуванням. Потім ви виходите, там чоловік вам вивіз візочок, ви візочок поклали і спокійно там собі пройшлись, куди вам потрібно, і дитина заснула. Або ж ви виходите, якщо самі, наприклад, дитина може ще не спати, ви кладете її в люль, в візочок, виходите, там її, наприклад, берете, якщо вона вдруг не заснула, таке теж може з часом ставатися, звісно, ну, до того ви і йдете. Ви йдете, прикачуєте дитину на ручках, потім перекладаєте, і для неї це буде вже звично. І таким чином її там навчаєте, власне кажучи, спати. І третій варіант – це фітбол. Що з фітболом так і не так? Рух на фітболі відрізняється від руху що при ходінні, що при колиханні. Тому бажано дуже сильно, якщо абсолютно всі денні сни дитина засинає на руках на фітболі, привчити дитину засинати або в русі, або сидячи не на фітболі. А це буде зміна траєкторії. Є діти, які до того чутливі. Є діти, з якими, в принципі, з фітбола пересісти там на крісло, ліжко, все одно або стоячи, буде не такою великою проблемою. Але тут ще треба дивитися на вагу дитини, як ваша спина почувається і чи можете ви це зробити. Тому ви з фітбола спочатку переходите на засинання на руках або при ходьбі, або при вашому сидінні з колиханням, ну або без колихання, то взагалі ідеально. Тобто ви, дитина просто засинає на ручках, потім ви її перекладаєте. І далі ви дієте за тим же алгоритмом, що є в попередніх двох, тобто привчаєте до того всього. Але спочатку, будь ласка, привчіть дитину спати в необхідному одязі. Якщо там шапка має бути, то в шапці теж. Що вам може допомогти в привчанні? Це, звісно, білий шум, якщо дитина до нього гарно ставиться. Тому що білий шум ви можете брати з собою. Він може бути вдома, він може бути на вулиці. Ви кладете, для дитини це стає знайомим. Це можуть бути певні аромати так само, можна туди підв'язати, можуть. І також те, що я казала, це конверти. Вкладати дитину, яка ну зовсім не хоче спати, їй не подобається оцей тиск, що ви її запихуєте спочатку в один комбінезон, потім в інший. Це буде проблематично. Якщо ж е, у вас є отакий конверт, він зазвичай для дітей, ну, місяців, мабуть, мені здається, до п'яти-шести. Далі, звісно, не так. Хоча, хоча, знаю, що індивідуально точно шиють і на старших дітей.
Можна тоді оцей конверт зробити. В чому фокус? А, да, на вулиці в мороз ви, звісно, дитину на руках не вкачаєте, щоб потім покласти. Але це можна робити вдома. Ви вкачали дитину, переклали, навіть не закрили ще той клапан е, цього конверта, вийшли і там вже докачали, закривши клапан. А поки прохолодно на вулиці, то, в принципі, ви можете там в якихось інших одежах, таких зручних для цього, вже дитину вкладати. Ось такі доволі прості алгоритми насправді до переходу. Але я одразу кажу, жоден алгоритм не забезпечує стовідсоткового успіху, тому що нюанси можуть бути різні. Це перше. Друге, жоден алгоритм от з цих неможливо пройти за два-три дні. Тобто це поступова методична робота кожен божий день. Ви можете обрати один якийсь конкретний денний сон і опрацьовувати його. Бажано обирати той, де тиск сну у дитини вищий, або там, де ви бачите, що дитина, в принципі, може спати, ну, проявляє бажання спати і іншим способом засинати. От якщо такий сон є, тренуйтеся на ньому, потім перенесете на інший, ось цей досвід, який є у дитини. Ну і, звісно, потім поступово, коли дитина буде просто, ви зможете вийти для того, щоб дитина поспала на вулиці, але дитина вже буде розуміти, що це, для чого, що там можна спати. Це можна переносити і на повноцінний прямо там частне спання на вулиці, якщо у вас є в тому необхідність. Ось такий ефір на півгодинки. Я сподіваюся, що вам буде корисно. Записуйте собі, подумайте, що необхідно зробити безпосередньо вам для того, щоб навчити вашу дитину засинати поза домом. І буду рада дізнатися про ваші успіхи під цим етером. Ну, всім гарного дня, гарних вихідних і пока!